Я Шиліна Жанна Іванівна, вчитель хімії середньої загальноосвітньої школи номер одинадцять міста Сєвєродонецька Луганської області. Я вважаю, що, мабуть, в наш час вже не залишилось жодного куточка на нашій планеті, де б не було комп'ютера. Ну, мабуть, і школа не є винятком. Ще з того часу, як я прийшла в школу у двотисячному році, я вже тоді замислювалась про те, як можна на уроці хімії використати комп'ютер. В ті часи єдине, що у нас було, це невеличкий комп'ютерний клас та декілька навчальних засобів програмних, які можна було використати.
Можна виділити низку проблем, що впливають на впровадження та використання комп'ютерних технологій в освітньому процесі. Безумовно, одна з головних проблем – це недостатнє забезпечення загальноосвітніх шкіл сучасними комп'ютерами. Але навіть там, де створені всі умови для викладення інформатики, постає проблема організації уроків з інших дисциплін в кабінеті інформатики. Для більш ефективної роботи в деяких школах створюють спеціальний кабінет з повним комплектом мультимедійного обладнання. Але постають інше питання – що робити, якщо декілька вчителів одночасно бажають провести урок у спеціально обладнаному кабінеті? Як вчителям природничих дисциплін провести урок, на якому, крім використання П К, передбачено також проведення дослідів? Крім того, програмне забезпечення, яке існує на ринку, створювалося ще до впровадження нових програм і викладання хімії з сьомого класу, тому вимагає доопрацювання і пристосування до нових програмних вимог.
Тому я замислювалась над тим, як можна використати комп'ютер на уроці хімії, не виходячи з кабінету і не маючи дуже складного обладнання. Ну, єдине, що залишилося з старих програм, навчальних програм, це тест, тестова програма, тест В два, яку я використовую до цього часу. Вона дуже зручна у використанні, проста для опанування як учнями, так і вчителями. Дозволяє складати тести з вибором однієї правильної відповіді або з вибором декількох правильних відповідей. Зараз учні одинадцятого класу нам продемонструють, як вони виконують тест на класифікацію вуглеводнів за програмою за рівнем стандарту. На екрані ви можете побачити, як один з учнів проходить це тестування.
Під час проходження тесту учень обов'язково авторизується, вводить своє прізвище та клас. На екрані відображається загальний час, відведений на тестування, та той час, який учень вже витратив. Фіксований час дозволяє частково уникнути списування. Після завершення тестування на екрані з'являється результат, який учень обов'язково повідомляє учителю. Але на сьогодні редактор Тест В два, як і більшість програмних засобів, вже застарів. Наприклад, він не дозволяє створювати тести різних видів та додавати до них графіку. Тому я зупинила свій вибір на іншому редакторі, який на сьогодні відповідає моїм вимогам. Це редактор MyTestX Pro. Він безкоштовний та постійно оновлюється. MyTest має усі переваги редактору Тест В два, наприклад, дозволяє обирати шкалу оцінювання. Разом з тим, MyTest дає більше можливостей у визначенні параметрів тесту. Одна з головних переваг цього редактору – можливість створювати тестові завдання різного виду, в тому числі на встановлення відповідності та правильної послідовності. В тестових завданнях також можна використовувати малюнки. Отже, зараз я опановую новий редактор тестів. Вашій увазі пропонується фрагмент уроку в сьомому класі за темою фізичні та хімічні властивості речовин, як досліджують речовини і хімічні реакції, спостереження та експеримент у хімії. На початку уроку учні проходять тестування. Для створення тесту використано редактор MyTestX Pro.
Тому зараз на початку уроку я пропоную вам пройти невеличке тестування комп'ютерне за допомогою комп'ютерної програми, для того, щоб ви, ну, по-перше, з'ясували, що ви пам'ятаєте, а що, можливо, забули. Не лякайтеся, нічого страшного немає. В цьому тесті він зовсім невеличкий. Єдине, на що прошу звернути увагу, що час, відведений на тест, обмежений. І він обмежений самою програмою. Отже, якщо ви не впораєтесь, хоча сподіваюся, що такого не буде, то тест припиняє свою роботу. Оскільки наша задача з вами не покарати вас, а пригадати, що ви пам'ятаєте, і пригадати, можливо, те, що забули, то в тесті, якщо ви будете обирати неправильну відповідь, ви одразу побачите відповідь правильну, комп'ютер вам її позначить. Ну, звичайно, не зарахує вам цей бал. А зараз ми починаємо з вами тестування. Є в кожній групі хоч один учень, який вміє працювати з комп'ютером.
От, ну, тепер точно вже посміхнулися, да? Таке питання задали. Ну, тоді вони зараз сплять, будь ласка, натисніть там на пробіл або на тачпад. І поверніть один. Ви можете спілкуватися, ви працюєте в групі, якщо не погоджуєтеся, не голосно. Поверніть так, щоб, можливо, один з вас добре бачив тест і мог прочитати завдання іншим. Є завдання з вибором однієї правильної відповіді і декількох правильних відповідей. Так, так, можете починати. Там є опція почати тестування. Знайшли? Так. І пішло перше питання, ось тут треба буде позначати відповідь. Окей. Будь ласка, позначаємо відповідь. Правильна відповідь буде позначена зеленою галочкою, неправильна ви побачите червоним кольором. Якщо комп'ютер вас виправить, ви побачите відповідь, позначену синім кольором. Задавайте питання, якщо щось у вас не виходить. Знайшли час тестування? Добре. Ну, хто буде вже готовий перший, піднімайте руку.
Какие нахрен политичні? Ну, типа фізичні. Да. Правильно. Правильно. Я же говорю правильно. Да. Нет, это нет. Выделение газов. Выделение газов, да. Нет, мне кажется, Зміна кольору смаку. Нет, мне кажется, это Да, да, да. Агрегатний стан это фізичка. Да, четвертый.
Урок було проведено в рамках другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». А це означає, що знайомство учителя і учнів відбулося на початку уроку. Отже, діти вперше працювали з тестовою програмою, але це не завадило їм швидко опанувати її й успішно пройти тестування.
Коли я зіткнулася з ситуацією, що не можу в кабінеті хімії використовувати значну кількість комп'ютерів, почала шукати інші шляхи використання комп'ютерів, бо повертатися назад і робити крок назад дуже не хотілося. І тут якраз на допомогу мені прийшов інтернет і його ресурси. Останнім часом я намагаюся все ширше використовувати саме ресурси інтернет, в тому числі і ті ресурси, які нам пропонує Google. Ось з останнього, що ми використовували з учнями старших класів, переважно поки що, це е, створення спільної презентації.
Спочатку учень або вчитель в своєму аккаунті Google створює шаблон презентації та відкриває до неї доступ. Інші учні, отримавши посилання на презентацію через сайт, блог, ес ем ес, електронною поштою, приступають до її створення.
І зараз ми з учнями хочемо продемонструвати вам, як вони працюють разом над однією презентацією, використовуючи саме ресурси Google. Ось зараз з боку екрану ви можете спостерігати, що зміни відбуваються на усіх трьох слайдах водночас. А це означає, що кожен учень працює незалежно один від одного. І вони можуть знаходитися як в одному приміщенні, так і кожен може бути у себе вдома, створюючи цю презентацію. А отже, потім на уроці ми представляємо не ту роботу, яку виконав вчитель за учнів, а ту роботу, яку ми виконали спільно з ними.
Інший ресурс Google, який ми теж використовуємо під час навчального процесу, це створення таблиць Google, які, як і презентації в Google, можна створювати водночас декільком учням. Тому так само роботу можна вести і на уроці, коли учні, наприклад, отримали перелік вуглеводнів, проаналізували їх, визначили їх спільну формулу, загальну формулу, а потім заповнюють таблицю, яку потім ми виставляємо на сайті або на блозі, і вони її можуть використовувати. Або таку ж саму роботу учні можуть проводити і вдома, маючи посилання, спільний доступ до цієї таблиці. Різні учні, знаходячись у себе вдома, не прив'язуючись до кабінету, можуть теж створювати цю таблицю і потім вже її в готовому вигляді представити на уроці, замість того, щоб малювати цю таблицю, як ми це робили раніше, на дошці за допомогою крейди. Якраз зараз ви бачите, як знову ж таки учні різні працюють з різними частинами таблиці, створюючи цю спільну таблицю по класифікації вуглеводнів, якою потім будуть користуватися всі учні одинадцятого класу. Вот. А чего он у тебя там вставился? Он там вставился у тебя?
Нет, я его переместил, он ж не вмещается.
А зачем ты его переместил? Туда, назад его верни, где он был. Вот.
Мгм.
А теперь давай раздвигаем вот здесь, вниз. Нет, вот сюда становись.
Вот сюда?
Эту, да, раздвигай вниз. Пока он не поместится. Еще.
Ага, всё.
Вот он. Вот теперь поместился.
Ладно.
Все, давай.
Заповнена таблиця – результат нашої спільної роботи.
Ну, використання комп'ютера на уроці – це дуже добре. Але я весь час шукала можливість якось спілкуватися з учнями і в позаурочний час, так, щоб наш контакт з ним не переривався. І так само мені на допомогу прийшов інтернет, і використовуючи ресурси Google, я нещодавно створила свій власний блог, за допомогою якого можу контактувати зі своїми учнями і в позаурочний час.
Щоб краще розуміти, з чим мені доведеться працювати, спочатку пройшла декілька курсових підготовок.
Зараз спробую продемонструвати свій блог вчителя. Ось, наприклад, зараз ми можемо побачити виставлені на блозі відеофрагменти для восьмого класу, оскільки всі експерименти на уроці ми провели, але швидко забувається те, що учень бачив, можна зайти на блог, переглянути відеофрагменти для того, щоб якось закріпити свої знання. Якісь інші вправи виставляю для учнів. Ось, наприклад, презентація, яка була на уроці, і учні могли її переглянути вдома. Якісь додаткові завдання, які учні могли виконати вдома і потім передати вчителю, якщо хочуть підвищити якось свою успішність.
У цьому році канікули, осінні канікули були довгі, і нам задали доволі велике домашнє завдання. Нам треба було вивчити назву і символ хімічного елементу. Але ми учениці відповідальні, і ми вивчили. Але як же себе перевірити, якщо батьки цілими днями на роботі, а друзі пороз'їжджалися всі з міста?
І Жанна Іванівна нам запропонувала зайти на, зайти на свій блог і, і перевірити себе за допомогою завдань. Ось я зайшла на цей блог, шукаю завдання, яке стосується моєго, мого класу. Ось я знайшла це завдання, вмикаю його. Моє завдання було вказати назви хімічних елементів, символи яких позначені маркерами. Я вибираю один з них. Це в нас H гідроген, Лі, літій, магній. Тепер я можу перевірити, перевірити своє рішення і дізнатися, чи можна мені ще працювати, чи я вже достатньо вивчила. Ось ті, які ось, ось ці правильні мої відповіді.
Учні восьмого класу під час довгих осінніх канікул за власним бажанням також могли додатково попрацювати та познайомитися з класами складних речовин. До інструкції були включені посилання на завдання, розміщені в інтернеті. Далі учениця восьмого класу продемонструє, як вона виконувала ці завдання.
Е, Перше завдання можна, на в першому завданні можна було би повторити пройдену тему. Е, було- е, Давалися формули, тих- їх треба було розкласти у два стовпчика: прості речовини та складні речовини. Після цього можна було перевірити своє рішення. Е, Завдяки, за допомогою другого завдання можна було перевірити е, свої знання з нової теми. Тут треба розподілити речовини по класам.
Учениці сьомого та восьмого класу виконували вправи, створені за допомогою ще одного ресурсу інтернет – Learning Apps. Дуже цікавий ресурс, який дозволяє створювати різноманітні вправи, які учні можуть використати як тренувальні на етапі підготовки до уроку або безпосередньо на уроці. На моєму блозі знаходяться дві сторінки, зайшовши до яких учні шкіл, в яких я працюю, можуть ознайомитися зі своєю успішністю. Необхідно лише відкрити лист з номером свого класу. Інформація буде корисною і для батьків учнів. Для себе я давно усвідомила, що можливості комп'ютера та інтернету безмежні. Я розумію, що багато чому ще треба вчитися, але те, що знаю і вмію, намагаюся передати колегам-вчителям хімії міського методичного об'єднання, яке я очолюю з дві тисячі сьомого року. На традиційних вже семінарах-практикумах я навчаю своїх колег, як оптимізувати пошук інформації в інтернеті, як створювати вправи в освітньому ресурсі Learning Apps, як створити аккаунт в Google та використати ресурси Google плюс. На останньому практикумі я допомагала вчителям створити власний блог та здобути перші навички в роботі з блогом.
В левом углу, там где списки блогов, новый блог, кнопочка слева.
Вот я вам нахожу. Вот, Нашли?
Нажимаете. Новый блог, далее идем. Нажали, да? Вам предлагается, э, выплывает новое окошко, где вам предлагают присвоить заголовок, то есть назвать свой блог и э, придумать ему адрес.
Без пробелов, без ничего, да?
Да. Ну, лучше записать, можете его потом использовать в дальнейшем. Подходит, выбираем.
Нет, я прописала Светлана.
Ну, исправляйте.
Все. Пробел не делаю.
Лучше не делать. Не занят. Значит, можем его в дальнейшем использовать. Да, те, у кого получилось с адресом, посмотрите ниже, вам предлагаются шаблоны, которые вы можете использовать. Пролистайте, посмотрите, в дальнейшем шаблон, дизайн всегда можно поменять. Блог у вас уже есть, давайте попробуем разместить там сообщение. Да? То есть вы хотите сообщить информацию о том, что у вас, скажем, на следующей неделе состоится какое-то мероприятие, да, внеклассное. Хорошо. Ну, как это сделать? Вариантов тоже несколько. Ну, например, один из вариантов, вы видите значок специальный с карандашиком, да, который как раз и обозначает, что с помощью этого значка вы можете добавить сообщение на да, внимание всем ученикам седьмого класса. А здесь наберите текст самого сообщения. Так. Ну, можно, да, у вас русскоязычная школа, значит, на русском набираем.
А сюда само текст сам, да?
Да, а сюда теперь набираем сам текст. Причем, смотрите, обозначения жирный курсив точно такие же, как они в офисе. Набирали, нет? Просматривали, да? Вот это получается. Седьмые, восьмые, да? А вот есть еще седьмые, восьмые. Вот оно, это сообщение, да? Вы его просмотрели. Все нормально, все устраивает. Хорошо. Значит, мы закрываем вот этот просмотр. Вот оно, окошко активное, оно более светлое. Мы его закрываем, а в блогере все время остаемся. Если оно вас устраивает, значит, мы его сохраняем и потом публикуем. То есть пока не опубликуете, пока сообщение вы не опубликуете, оно не появится на вашем блоге. После того, как вы проверили сообщение, вас все устраивает, вы его сохранили, обязательно нужно нажать «Публикация». Иначе сообщение не увидите на готовом блоге.
А потом
Некоторые успели и со шрифтом поиграться, цвет поменять, то есть, в общем-то, с этим работать умеете. Давайте посмотрим, как можно вставить ссылку, например. Я удалила ссылку, теперь ее же сами поставьте.
Теперь мне также ссылку.
Вот как вы выберете? Значит, вы хотите поставить просто адрес сайта или же вы хотите сделать ссылку на отдельных словах? Можно и так, и так попробовать. Давайте сами слова. Допустим, слово «час» выделите. И дальше слово «ссылка». Точка ссылка. И вводим саму ссылку. Вот она у нас уже скопирована, поэтому контрол В, я ее просто вводила. Двумя руками работаете.
Під час практикуму мої колеги створили блог, змінювали його дизайн, розташування гаджетів, навчилися створювати повідомлення та додавати до нього відео та посилання. А найбільш спритні навіть створили й додаткові сторінки. А це деякі результати роботи моїх колег під час практикуму. Які б проблеми не зустрів вчитель в процесі своєї діяльності, якщо є бажання, він завжди знайде можливі шляхи розв'язання цієї проблеми.